З сімнадцятого листопада у Житомирі стартує курс три D-друку та моделювання для ветеранів, ветеранок, членів їхніх сімей, а також родин загиблих, зниклих безвісти та полонених військовослужбовців.
Метою е, іменно цього курсу є навчання учасників повного циклу, тобто починаючи від створення моделі на комп'ютері, да, тобто і закінчуючи вже, коли виходить готова продукція.
Розробили курс викладачі професійного коледжу технічних інновацій міста Житомира. Вони ж і будуть проводити заняття.
Є клас, де стоять комп'ютери, де стоять три D-принтери, і з ними будуть працювати професійні викладачі, щоб навчити спершу моделювати, і потім уже саме виготовлення тої продукції, яку вони хочуть, там, чи яку будемо задавати для того, щоб вони виготовляли.
Курс триватиме два тижні. Після навчання ветерани отримують сертифікати.
Цей курс, він для цього і робиться, для того, щоб дати ветерану і ветеранці, чи ветеранці дати знання, щоб вони могли працювати з, з цими, ну, три D-принтером і виготовляти якісний продукт. Тому що це головне, мабуть, сьогодні, якщо ветеран відкриває свою справу, да, в цій сфері, тобто друку, то йому потрібно надати якісний продукт.
Першу групу уже сформували, надалі планують набирати нові. Ірина Цапун, Анастасія Скородинська, телеканал С К один.